Усім привіт! Сьогодні у нас буде за вже традицією кава з рослинним молоком. Також, ну, це не можна назвати шакшукою, але а, так, помідорки з яйцем та огурчиками. А, не можна назвати шакшукою з двох причин. Перша, ну, рецепт зовсім не той. <laughs> Просто помідори, вершкове масло і яйця. На цьому можемо і закінчувати, але також у помідорчиків є шкурка. Так як я спішила, тому це ікс два не шакшука. Для того, щоб легше було і смачніше їсти шакшуку, обов'язково потрібно знімати шкурочку при її приготуванні. Так. Тому це просто яйця з помідорами. Знаєте що? Не вистачає соєвого соусу. Хоча по солі баланс є. Та мені, як людині, яка звикла все їсти соєвим соусом, тут його трошки не вистачає. Тут у нас є і перчик. Теж перебор. Треба купити солонку перчика. Для перчика, бо з пакетику висипати таке діло. Завжди перебарщую.
Так, одразу перепрошую, вентилятор я включила для хоч трошечки розрядка, бо зараз знову спека. Літо! Хто б міг подумати? Так. Спеку я переживаю крайню. Знаєте, для мене краще холод, ніж спека. Тому це прямо жахіття. Запам'ятайте назавжди. Спочатку помідори, потім яйця. Тут це було так, тому вони смачні і м'якенькі. Якщо ви їх додасте одночасно, то у вас будуть надсирі помідори. М-м. Ось це все чорне, це не підгорівша скоринка. Це перець. Так я люблю гостре. Так ще вилку ніхто не гриз.
Сюди б дуже личила томатна паста. Ні, личить не може томатна паста, перепрошую. Сюди б дуже підходила томатна паста. І також сир. Ну і соєвий соус. <laughs> У майбутньому сто відсотків я таке схоже буду готувати.
Огурчики, як завжди, трошки присолені. Смачнюні. Усім смачного, гарного дня, вечора, ночі або ранку.